Соціального супроводу потребують практично всі сім'ї, що переїхали до Сумщини з Донецької та Луганської областей. У цьому їм намагаються допомагати як державні установи, так і громадські організації. Допомагають чим можуть, бо головною перешкодою є недостатнє фінансування.
Любая работа и любая деятельность, любые инициативы должны быть подкреплены финансово. На сегодня, э, на сегодняшний день, э, скажем так, существует и ряд м, программ, в которых есть э, ну, співвиконавцями общественные организации, но которые на сегодняшний момент, к сожалению, не финансируются.
Підтримка переселенцям потрібна різна – від доброго слова до даху над головою і працевлаштування. Це питання департаменту соцзахисту. Вони ж допомагають із професійною адаптацією.
Если раньше э, для того, чтобы пройти перенавчання, він должен стати був в центр занятости и бути безработным, то теперь он может быть без отрыва от производства, то есть работая, может э, получить э, іншу спеціальність.
Звертається повну інформацію.
Важливою складовою соціальної адаптації є забезпечення переселенців медичним обслуговуванням. Лікарі стурбовані тим, що пацієнтів побільшало, та все ж намагаються допомогти всім, хто до них звертається.
На сьогоднішній день у нас дванадцять осіб, вісім чоловік з Донецької області і чотири чоловіки з Луганської області, які, е, які вже були у нас на прийомі. Частина з них лікується в стаціонарі, в стаціонарному відділенні, частина на амбулаторному спостереженні.
А такий собі бізнес-проєкт від громадської організації. За його результатами деякі з переселенців матимуть змогу розпочати власну справу.
Ми організували два тренінги по, по написанню, навчали людей писати бізнес-план. Із цих п'ятдесяти осіб тридцять шість написали бізнес-план. І от сьогодні і завтра вони будуть захищати цей бізнес-план, в результаті якого на їхню діяльність, на самозайнятість є можливість отримати якийсь стартовий, ну, можна не капітал, а інструменти, обладнання для того, щоб людина займалася.
Фінансується цей проєкт урядом Канади за підтримки Міжнародної організації з еміграції. Чим більше коштів, тим більше допомоги. Наразі ж все більше тих, хто допомоги потребує. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.